Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Перші танки «Леопард» вже в Україні, їх передала Польща. Цікаво, куди вони потраплять? Вони підуть десь в резерв, чи їх безпосередньо вже зараз будуть направляти військові частини, які формуються для...
Да, справа в тому, що 4 одиниці бронетехніки не вирішать будь-яких амбітних завдань. Звичайно, що таку техніку треба використовувати у складі підрозділів з відповідною ремонтною базою, логістичною підтримкою. Тому думаю, що поки не будуть сформовані безпосередньо підрозділи, у штаті яких будуть повністю укомплектовані підрозділи саме на такому типу озброєння, відповідно, ми їх поки що не побачимо безпосередньо у вирі бойових дій. Але ж в будь-якому разі це та сама основа, підґрунтя, яке дозволить нам в перспективі створити щонайменше 8 бригад. То інформація є публічна, не є грифованою. Тобто 8 бригад, які будуть зведені у два армійські корпуси, і саме на ці бригади буде покладатись важлива місія. Місія деокупації усієї території нашої країни в кордонах 91-го року.
Тобто ці новостворені бригади, ви зараз маєте на увазі ці бригади, які створюються під егідою поліції Нацгвардії, вони туди можуть піти в першу чергу?
Не зовсім. Тут йдеться в першу чергу про підрозділи і бригади, які створюються на фондах Збройних сил України. Справа в тому, що нам багато чого треба зробити, і звісно, що лише 8 бригад не вирішить усі питання щодо деокупації 18% території нашої країни. А значить, що бригади і ті самі, які формуються під проводом Міністерства внутрішніх справ, вони так само будуть залучені до виконання бойових завдань, але чи увійдуть вони до складу тих армійських корпусів, думаю, що ні. Це буде дещо інше формування, але знову ж таки ключова тенденція і ключова особливість цих бригад, вони є суто добровольчими. Тобто їх укомплектовують за рахунок громадян України, які приймають особисте рішення, вони є добровольними і вони прагнуть саме проходити службу в тих підрозділах, на які орієнтуються. Це чудова історія, адже ми знаємо чимало прикладів добровольчих рухів, добровольчих підрозділів, які виконували завдання, в тому числі і в рамках антитерористичної операції в 2014-2015 роках. Ми знаємо чудовий приклад Азову, який і досі воює на фронті і демонструє унікальні якості під час виконання бойових завдань.
Гааги боятся, в лес не ходить.
Єдиний український народ – це і єдиний братній народ. Тобто там ототожнювати нас з росіянами чи ще щось не варто абсолютно. З приводу волонтерської допомоги, вони насправді вийшли на трошки вже вищий рівень, там від шкарпеток до умовно термобілизни і базових якихось речей, але справа в тому, що тут взагалі різна мотивація, різні поняття. Тобто, якщо це росіяни роблять, ну, в основному це або родичі тих, хто вже бере участь в бойових діях, Або це якесь примусове волонтерство, коли там під тиском змушують якихось підприємців донатити гроші для того, щоб його не чіпали. В Україні ж воно все стоїть на трохи інших ланках. В Україні, якщо цивільний не воює чи цивільна, вони вже відчувають за собою якусь провину, хоча її немає. Якщо донатять, то вважають, що донатять недостатньо. Якщо волонтерять, то вважають, що волонтерять недостатньо. Тобто настільки високо поставлена ось ця планка національної свідомості українців, що, ну, я вважаю, що інакше зараз українець жоден себе і не може поставити, ніж брати якусь хоча б участь ось в допомозі в армії, в безпосередній участі в війні, в допомозі матеріальній, моральній, психологічній, волонтерській і тому подібне. У нас це все працює як один великий організм під назвою Україна для того, щоб зберегти свою територію, для того, щоб деокупувати ті території, які були захоплені, для того, щоб зробити так, щоб потім ніхто не посягав на наші землі ще найближчі десятки років, для того, щоб ми могли спокійно існувати, спокійно жити, і наші діти, онуки молодого покоління вже не знали, що таке війна, хіба що з книжок в історії, де розповідається про нашу перемогу над Російською Федерацією. Коли росіяни залишили Херсон, вони взяли під контроль ось ці так звані острови, щоб мати візуальний контакт над Херсоном і коригувати артилерію по ньому, а також для того, щоб наносити вогневе ураження з мінометів. Зараз вогневе ураження з мінометів не наноситься. Зараз ті відео, що були раніше, де з Птура росіяни знищили турецький корабель, неможливі, тому що тих росіян вже немає, і тієї позиції у них також немає. Більше того, це вже деокуповані території. Тому ось так потихеньку-потихеньку ми просуваємось вперед, наносимо вогневого ураження, наносимо ураження з безпілотників, присікаємо будь-які їхні спроби щось відбити, пройти десь вперед. Вони втрачають фахівців, тому що це тут воює морська піхота, тут воює інколи ПВК «Вагнер», а також спецпідрозділи і війська берегової охорони. Тобто це все підготовлені бійці, там, як нас зараз прийнято казати, хоча я вважаю це не зовсім правильно, чмобіків тут майже немає, тут підготовлені контрактники, і наносячи навіть, ну, можливо, там не настільки великі втрати в порівнянні там з усім фронтом, Не менш потрохи підриваємо їхню боєготовність. Крім того, що наносимо ураження живій силі, та ще й наносимо ураження техніці. Будь-яка техніка, яка виїжджає, будь-яка техніка, яка наносить ураження по Херсону або Херсонській області, вона одразу ж знищується. Як статистика, майже кожного дня знищується бодай одна гаубиця 152 мм або 122, в основному 152. Крім того, системи ППО, танки, бронетехніка, вантажівки і позиції, у тому числі там, де є скупчення противника.
Эти страны не справились с независимостью, они нас не победили. Мы как жест доброй воли зачем-то им дали независимость. И теперь они наши враги.
На жаль, вони справді мають шалений мобілізаційний резерв. В них проблема з забезпеченням цього резерву. Що одягнути, чим озброїти, на яку броню посадити. Ну, вчора дивився повідомлення про те, що вони зняли з запасу БТР 80, якщо я не помиляюсь, який виготовлявся в 60-х роках, 50-х, 60-х роках. Тобто це говорить про те, що справді в них величезна проблема. Але вони мають масу, розумієте? І ця маса, як ми казали на початку війни, коли вони цими колонами заходили, вони невеликі, вони довгі. І цю довгу і не знаю, величезну масу треба просто перемолоти. На жаль, будуть наші втрати, але іншого у нас не дамо. І якщо ми не будемо використовувати якість проти їхньої кількості, ми тоді не зможемо перемогти. А ми не можемо програти. Не можемо програти, тому що це ціна нашого взагалі існування. І про це говорять не тільки у нас, а й говорять наші партнери. І я сподіваюся, що та коаліція, яка була створена проти нашого ворога 54 країни, буде тільки збільшуватися. А то, що було голосування вночі в ООН, це тільки підтверджує, що ті 141 країна, яка підтримала нашу резолюцію, це якраз той резерв, який покаже ворогу, що ми не одні в цьому світі. Китай має свою позицію, вона зовсім відрізняється від російської, вона частково збігається з нашою, але зрозуміло, що Китай буде стояти осторонь, і він залишається таким лідером країн неприєднання. Да? От, ну, тобто от є така певна група країн, можна було побачити серед тих країн, які проголосували вчора вночі, утрималися, і це якраз серед їхнім лідером є Китай. Китай має свою зовсім окрему позицію. І ця окрема позиція, вона буде залишатися такою, ну, Назавжди в цій війні. І я думаю, що різке входження в конфлікт, а тим більше безпосередня допомога зброєю чи навіть якимись там мікросхемами технологічно, в першу чергу не вигідно самому Китаю. Китай хоче залишатися лідером якоїсь думки, а прийняти участь в конфлікті на якійсь стороні йому, ну, очевидно, не вигідно. І він буде тиснути на Росію, тому що ті економічні збитки, які отримав Китай із-за цієї війни, ті порушені логістичні шляхи, які він збирався розвивати в рамках одної країни, один шлях, там, відроджуючи так званий шовковий шлях сучасний, це надзвичайні величезні збитки. І Китай це казав безпосередньо їхньому лідеру і наголошував на тому, що неприпустимо говорити, використовувати ядерну риторику, використовувати моменти, які, ну, явно порушують міжнародне законодавство. І це, я розумію, що ми не зможемо перетягнути такого монстра, як Китай, на свій бік, але хоча б ця позиція має бути закріпленою. Я вдивився ті тези, які Сі Цзіньпін буде оголошувати в ООН. Ну, да, вони не дуже нам, може, подобаються, але, по крайній мірі, добре, що вони не подобаються і Росії. Думаю, що Китай цю позицію змінювати не збирається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.